Бренд 4you презентує якісні зарядні пристрої та кабелі для ваших гаджетів. Розглянемо і навіть порівняємо їх з одним з відомих брендів. Перший зарядний пристрій 4you A51 здатен працювати за протоколом Power Delivery 3.0 і видає 30 Вт. Може віддавати 5 та 9 вольт при 3 амперах, 12 вольт при 2,5 амперах, 15 вольт при 2 амперах і 20 вольт при 1,5 амперах, тому підходить для широкого спектру пристроїв. Наступна модель зарядного пристрою 4you A50 має вже два виходи Type-C та Type-A. Роз'єм Type-C здатен видавати 20 Вт в режимі Power Delivery, в той час як Type-A здатен забезпечити Quick Charge 3.0. Зрозуміло, що може підзаряджати відразу два пристрої. І використовуючи наш оригінальний кабель в парі з зарядним пристроєм, як бачимо, він відповідає заявленим характеристикам і можна бути впевненим в сумісності. Кабель також добре себе показав. Варто відзначити чудове виконання самого кабелю моделі Дністер. Навіть в порівнянні з прямими конкурентами наш товщий, м'якіший, приємніший на дотик і виглядає надійніше. В якості зарядних пристроїв також можна не сумніватись. А51 не те, що не поступається в якості досить відомим брендам, а й подекуди краще за них, і в тестах показує себе також навіть краще. Також відзначимо автомобільний зарядний пристрій 4you B3. Як видно на цьому тесті, він заряджає відразу два телефони і при цьому швидкою зарядкою, адже також має відразу два виходи Type-C і Type-A з Power Delivery 20 Вт і Quick Charge 3.0 18 Вт відповідно. Мінімалістичний дизайн, невеликі розміри і підсвітка. Має всі атрибути сучасного функціонального автомобільного зарядного пристрою. Як ви розумієте з даного відео і наших тестів, перед вами сучасні аксесуари для найрізноманітніших гаджетів, від планшетів до смартфонів та інших пристроїв. Вони повністю відповідають заявленим характеристикам і при цьому мають високу якість.